Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сім дев'ять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – бічна сторона рівнобічної трапеції, описаної навколо кола, дорівнює п'ять дециметрів. Знайдіть периметр трапеції. Так, і з чого ж нам почати? Мабуть, із кола. Ну, спробую намалювати. А тепер нам треба трапеція. Трапеція. Так, вона описана навколо кола. Так, зараз ми її подвинемо. Нам треба, щоб дотикалося до сторін, так? Ні, нам треба коло. Отстаньте від нас. Нам треба коло. Ну, ладно, не хоче нам коло давати, будемо зменшувати нашу трапецію, так? Так. Отак. Отак. О, прекрасно. Так, позначаємо А, Б, С, Д, О, так, і записуємо дано. Дано О, коло. Так, А, Б, С, Д. Так, трапеція. Я не знаю, як ви записуєте. Вписана трапеція, можете вписувати. І у нас А Б дорівнює С Д, так? Тобто вона рівнобічна. Далі у нас е, бічна сторона, тобто А Б дорівнює С Д і дорівнює п'ять дециметрів. Так, знайти периметр А Б С Д. А Б С Д. Розв'язання. Ми з вами сьогодні використаємо теорему три, так, властивість сторін описаного чотирикутника. Значить, у нас виходить, що в описаному чотирикутнику сума протилежних сторін між собою рівні. Тобто ми будемо це і використовувати. Значить так, за теоремою, теоремою про властивість, властивість сторін, сто, а чого я стро? Ну, у мене таке буває. Так, сторін описаного, описаного чотирикутника, чотирикутника. Значить так, у нас А Б додати С Д буде дорівнювати А Б, А Д додати Б С. Так, отже, отже, А Б додати С Д дорівнює п'ять додати п'ять дорівнює десять дециметрів. Так, Звідси, звідси А Д плюс Б С також дорівнює десять дециметрів. Так, а периметр А Б С Д, А Б С Д дорівнює. Ну, давайте так, банально напишу. Сума всіх сторін А Б плюс Б С плюс С Д і плюс А Д. Так? Дорівнює десять додати десять. Дорівнює двадцять дециметрів. Все, це буде відповідь. Відповідь двадцять дециметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!